29 січня в Чернігові попрощалися із захисником України чернігівцем Михайлом Федусем. Він із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, тримав оборону під Черніговом у складі 12-го окремого танкового батальйону. Далі була оборона Донецької та Запорізької області. Загинув Михайло Федусь під час виконання бойового завдання 13 січня 2025 року на Оріхівському напрямку Запорізької області внаслідок влучання ворожого дрона. Йому тепер назавжди 21 рік.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Я його знав як дуже веселого, цілеустремленого хлопця. Він завжди мав таке бажання в житті брати в житті все найліпше. Не сумувати в житті, що щось погано, а навпаки, долати всі ці негаразди.
Талановитий хлопець, молодий, завзятий, з розумною ініціативою, який завжди виконував свої завдання безукірно, користувався авторитетом та повагою серед своїх побратимів. Молодий хлопець, цвіт нації нашої держави. Але хай всі бачать і пам'ятають, чим досягається незалежність, право ходити, розмовляти, жити вільним життям. Бо саме такі хлопці і стають на захист.